Смілива черепаха. У стародавні часи в великому і глибокому озері жило дуже багато черепах. Це було справжнє черепашече озеро. Якось раз одна черепаха відклала на сонці біля самої води яйце і мерщій закидала його піском. Вона боялася, що хтось із любителів черепашичих яєць побачить його і з'їсть. Черепаха дуже турбувалася за своє єдине яйце і часто приповзала подивитися на нього. А яйце лежало в теплому піску, і сонечко гріло його. Одного разу черепаха відправилася відвідати своє яйце і раптом почула здалеку тоненький голосок. А ось і я, а ось і я. Черепаха поповзла швидше і побачила на піску маленьку черепашку. Щаслива мама приголубила своє дитинчатко і тільки тоді помітила, що черепашка дуже маленька. Скоро навколо маленької черепашки зібралася вся велика черепашеча рідня. Її розглядали і наперебій розхвалювали. Черепахи бабусі пояснювали їй, що вона тепер може їсти, і радили черепасі матері, як краще піклуватися про таку малечу. Минуло кілька тижнів. Маленька черепашка зміцніла, трохи підросла і стала жвавою і веселою. Але над усім черепашечим озером нависла велика біда. В озері звідкись з'явився величезний крокодил. Погано від нього і рибам, і жабам, і особливо черепахам. Крокодил нападав на них і поїдав. Тоді черепахи зібралися на березі озера і стали обговорювати, як їм позбутися того крокодила. Одні радили покинути озеро і оселитися на новому місці, а інші, найбоязкіші і слабкі, просто хотіли скоритися своїй долі. Ми не можемо швидко пересуватися і все одно не втечемо від цього чудовиська, говорили вони в своє виправдання. Найменша черепаха уважно слухала всі ці пропозиції, але сама не промовила ні слова. Вона знала, коли потрібно говорити, а коли притримати свій язик.
А мати її тремтіла від страху. Попрощаємося з нашим озером і підемо шукати собі нове житло, сказала вона дочці. Дорога матусю, відповіла черепаха, хіба добре залишати наших родичів і друзів в час небезпеки? Ми повинні здолати крокодила, а якщо не зробимо цього, то весь наш черепашичий рід загине. Всю ніч маленька черепаха пролежала на березі і обмірковувала, як перемогти страшне чудовисько. На наступний ранок вона поповзла вздовж берега прямо до оселі крокодила і по дорозі намагалася здійняти якомога більше шуму. Оскаженілий крокодил виповз на берег подивитися, хто наважився шуміти біля його оселі. Він побачив черепаху і грізно крикнув.
Ти чому тут шумиш? Хіба ти не знаєш, що я легко можу тебе проковтнути? Як ти наважилася підійти до мого житла?
Я знаю, крокодил, що ти можеш мене проковтнути, спокійно відповіла смілива черепаха. Я маленька і слабка. Ти звик знищувати таких і думаєш, що ми не зможемо за себе постояти. Розлючений крокодил розкрив свою велику пащу і проковтнув черепашку. Але відважна дівчинка, як тільки опинилася в горлі чудовиська, негайно витягнула з-під панцира свої лапки і встромила гострі кіхтики в горло крокодила. І це вилізло крокодилу боком. Він закричав від болю і спробував виплюнути черепаху. Але це було нелегко. Вилазь, вилазь, маленька шахрайка, кричав крокодил. Але черепаха не звертала на крики уваги і продовжувала щосили дряпати його. Крокодил люто розмахнувся своїм хвостом і заволав.
Виходь, я тебе не чіпатиму.
Але смілива черепаха і не думала його слухати. Тоді крокодил пустився на хитрість.
Дорога черепаха, почав він, ти дуже розумна і гарна. Я з радістю дозволю тобі жити разом зі мною. Виходь, будь ласка, назовні, і ти отримаєш багаті подарунки. Я ніколи не чіпатиму тебе.
Ні, не вийду, відповіла смілива черепаха. Що тут було з крокодилом? Він звивався, як змія, Бив по землі величезним хвостом, кричав, просив, але все марно. Черепаха крутилася і дряпала його. Звістка про загибель страшного ворога швидко облетіла все черепашече озеро. Безліч черепах оточила крокодила, і ніхто не знав, хто ж його здолав. Скоро черепахи осміліли, підповзли до крокодила ближче. Коли смілива черепаха по голосам впізнала своїх подруг, вона виповзла з пащі крокодила. Якби ви тільки бачили, як зраділи всі черепахи, коли дізналися, хто переміг крокодила. Вони підповзли до маленької черепашки і стали міцно обіймати її. Ми пишаємося тобою, говорили вони. Ти сама смілива і найрозумніша черепаха в світі. Ти позбавила весь наш рід від вірної загибелі. Після цього всі черепахи попрямували на своє озеро святкувати перемогу. Вони йшли одна за одною довгою вервичкою, а попереду всіх дві великі черепахи несли на своїх панцирах найменшу, але саму сміливу черепаху.